Біблія, Книга Буття, глава 25, Нащадки Авраамові, від Кетури. А Авраам іще взяв жінку, а імення її Кетура. А вона породила йому Зімрана, і Йокшара, і Мадана, і Мідіяна, і Ішабаха, і Шуаха, і Йокшан породив був Шеву та Дедана, а сини Деданові були Ашури, і Летуші, і Леуми, а сини Мідіянові Єфа, і Єфер, і Ханох, і Авіда, і Елада, усі вони сини Кетури. Смерть Авраама. І віддав Авраам усе, що мав Ісаакові, а синам наложниць, що були в Авраама, дав Авраам подарунки і відіслав їх від Ісаака, сина свого, коли сам ще живий був, на схід до краю східного. А оце дні літа Авраамового життя, які він прожив 100 літ і 70 літ і 5 літ. І спочив та й умер Авраам у старощах добрих, старий і нажившись, і він прилучився до своєї рідні. І поховали його Ісаак та Ізмаїл, сини його, у печері Махпелі, на полі Єфрона, сина Цохара Хітеяніна, що навпроти Мамре. Поле, що його Авраам був купив від синів Хетових, там був похований Авраам і Сара, жінка його. І сталося по Авраамовій смерті, і поблагословив Бог Ісаака, сина його, і осів Ісаак при криниці Лахай Рої. Нащадки Ізмаїла. А оце нащадки Ізмаїла, Авраамового сина, що його породила Авраамові єгиптянка Агар, невільниця Сарина. І оце імення синів Ізмаїла, за їхніми іменами, і за нащадками їх. Перворідний Ізмаїлів Невайот, і Кедар, і Ебдеїл, і Мівсам, і Мімша, і Дума, і Маса, і Хадад, і Тема, Єтур, Навіш, і Кедма. Оце вони сини Ізмаїлові, а їхні імення за дворами їх, і за їх кочовищами 12 начальників для їхніх племен. А оце літа життя Ізмаїлового: 100 літ і 30 літ, і 7 літ, і спочив та й умер він. І був узятий до своєї рідні. І розложилися вони від Хавіли аж до Шуру, що навпроти Єгипту, як іти до Ашуру. І він оселився перед усіма своїми братами. Історія Ісака. І оце оповість про Ісака, Авраамового сина. Авраам породив Ісаака. І був Ісаак віку 40 літ, як він узяв собі за жінки Ревеку, дочку Бетуїла Арамеянина, з Падану Арамейського, сестру арамеянина Лавана. І молився Ісаак до Господа про жінку свою, бо неплідна була, і Господь був ублаганий ним. І завагітніла Ревека, жінка його, і кидалися діти в утробі її, і сказала вона: коли так, то для чого я це переношу? І пішла запитатися Господа. І промовив до неї Господь: два племена в утробі твоїй, і два народи з твого нутра будуть виділені, і стане сильніший народ від народу, і старший молодшому буде служити. І сповнились дні її, щоб родити, і ось близнюки в утробі її. І вийшов перший червонуватий, увесь він, немов плащ волосяний, і назвали імення йому Ісав, а потім вийшов його брат, а рука його трималася п'яти Ісава, і назвав ім'я йому Яків. Ісаак був віку 60 літ, коли народились вони. І виросли хлопці, і став Ісав чоловіком, що знався на в ловах, чоловіком поля, а Яків чоловіком мирним, що в наметах сидів. І полюбив Ісаак Ісава, бо здобич мисливська його йому смакувала, а Ревека любила Якова. Ісав продав своє первородство. І зварив був Яків їжу, а з поля прибув Ісав і змучений був. І сказав Ісав до Якова: нагодуй мене отим червоним, червоним отим, бо змучений я, тому то назвали імення йому Єдом. А Яків сказав: продай же нині мені своє первородство. І промовив Ісав: ось я умираю, то навіщо ж воно мені, ото первородство? А Яків сказав: присягни ж мені нині. І той присягнув йому і продав перворідство своє Якову. І Яків дав Ісавові хліба й сочевинного варива, а той з'їв і випив, і встав та й пішов, і знехтував Ісав перворідство своє. Глава 26. Оселення Ісака в Герарі. І настав був голод у краю, окрім голоду першого, що був за днів Авраамових, і пішов Ісаак до Авімелеха, царя Филистимського, до Герару. І явився йому Господь і сказав: не ходи до Єгипту, оселися в землі, про яку я скажу тобі. Оселився хвилево в землі тій, і я буду з тобою, і тебе поблагословлю, бо тобі та нащадкам твоїм дам усі оці землі. І я виконую присягу, що нею поклявся був Авраамові батькові твоєму. І розмножу нащадків твоїх, немов зорі на небі, і потомству твоєму я дам усі оці землі. І поблагословляться, а в потомстві твоїм усі народи землі. Через те, що Авраам послухав мого голосу і виконував те, що виконували, я звелів заповіти діти мої, постанови і закони мої, і осів Ісаак у Герарі. Пригода з Ревекою в Герарі. І питалися люди тієї місцевості про жінку його, а він сказав: вона сестра моя, бо боявся сказати, вона жінка моя, щоб не вбили мене люди тієї місцевості через Ревеку, бо вродлива з обличчя вона. І сталося, коли він там довго жив, і дивився Авімелех, цар филистимський, через вікно, та й побачив, ось Ісаак забавляється з Ревекою жінкою своєю. І покликав Авімелех Ісаака та й сказав: тож оце вона жінка твоя, а як ти сказав, був вона сестра моя? Ісаак же йому відповів, бо сказав, щоб не вмерти мені через неї. І сказав Авімелех: що ж то нам ти учинив? Один із народу був мало не ліг із твоєю жінкою, і ти гріх би спровадив на нас. І наказав Авімелех усьому народові, говорячи: хто доторкнеться цього чоловіка та жінки його, той, певно, буде забитий. Сварка за криницю. І посіяв Ісаак у землі тій, і зібрав того року стокротно, і Господь поблагословив був його. І забагатів оцей чоловік, багатів усі більше, аж поки не став сильно багатий. І була в нього отара овець та кіз і череда товару, і багато рабів, і заздрили йому филистимляні. І всі криниці, що їх повикопували раби батька його, за днів батька його Авраама, филистимляни позатикали і понаповнювали їх землею. І сказав Авімелех Ісакові: іди ти від нас, бо зробився ти значно сильніший нас. І пішов Ісаак звідси в долині Герару, розтаборився та й осів там. І знову Ісаак повикопував криниці на воду, щоб їх повикопували були за днів батька його Авраама. А позатикали було їх филистимляні по Авраамовій смерті, і він і назвав їм імення, як імення, що батька його був їх називав.
І копали Ісакові раби в долині, і знайшли там криницю живої води. І сварилися пастухи герарські з пастухами Ісаковими, кажучи: це наша вода. І він назвав ім'я для тієї криниці Есек, бо сварилися з ним. І викопали вони іншу криницю, і сварилися також за неї. І він назвав для неї ім'я Ситна. І він пересунувся звідти і викопав іншу криницю, і не сварилися за неї. І він назвав для неї ім'я Реховод. І сказав: тепер нам поширив Господь, і я в краю ми розмножимося. Ісаак у Беер-Шеві, умова з Авімелехом. А звідти піднявся він до Беер-Шеви, і явився йому Господь тієї ночі, і сказав: Я Бог Авраама, батька твого. Не бійся, бо я з тобою. І поблагословлю я тебе, і розмножу нащадків твоїх ради Авраама, мого раба. І він збудував там жертвенники і покликав Господнє імення. І поставив він там намета свого, а раби Ісаакові криницю там викопали. І прийшов до нього з Герару Авімелех, і Ахузаат, товариш його, і Піхол, головний начальник війська його. І сказав їм Ісаак: чого ви до мене прийшли? Ви ж зненавиділи мене і вислали мене від себе. А ті відказали: ми бачимо справді, що з тобою Господь. І ми сказали: нехай буде клятва поміж нами, поміж нами і поміж тобою, і складімо умову з тобою, що не вчиниш нам злого, як і ми не торкнулись до тебе, і як ми робили з тобою тільки добро, і тебе відіслали з миром, ти тепер благословений від Господа. І він учинив для них гостину, і вони їли й пили. А рано вони повставали і присягли один одному. І відіслав їх Ісаак, і вони пішли від нього з миром. І сталося того дня, і прийшли Ісаакові раби, і розказали йому про криницю, яку вони викопали. І сказали йому: ми воду знайшли. І він назвав її Шива, чому ймення міста того Беер-Шева, аж до сьогоднішнього дня. І був Ісаак віку 40 літ, і взяв жінку Єгудиту, дочку хітитеянина Беери, і Босмату, дочку хітитеянина Елона. І вони стали гіркотою духа для Ісаака і Ревеки.